Доброго дня! Сьогодні поговоримо про живлення азотом рослин. Азот є одним з головних елементів живлення і володіє масою функцій в метаболізмі рослин. Їх дуже багато, їх можна поділити на три основні. Перше – це участь у синтезі фітогормонів, друга – участь у синтезі білків і третя – участь у накопиченні запасних речовин під час утворення урожаю. Надходження азоту у ґрунт може відбуватися різними шляхами. Перший – з атмосфери, з грозовими дощами. Другий – за рахунок азотфіксації мікроорганізмами. І третій – разом з азотовмісними добривами. Але, незважаючи на походження азоту, особливо окислені форми Ен О три, Ен О два, Ен О досить рухомі у ґрунті і можуть втрачатися через змивання ґрунтового профілю вглиб, а також повертатися назад в атмосферу під дією мікроорганізмів. Явище має назву денітрифікація. Масштаби непродуктивних втрат азоту величезні – від дванадцяти до сорока відсотків. І виникає головне питання – як зменшити непродуктивні втрати цього надважливого елемента? Відповідь однозначна – збалансоване живлення та застосування інгібіторів нітрифікації. Презентуємо вам новинку від компанії «ЕКООРГАНІК» інгібітор нітрифікації ПОЛІАКТИВ N-БУСТ. Добриво ПОЛІАКТИВ N-БУСТ містить спеціальні полімерні форми органічних речовин, які приєднуються до азотних іонів у добриві, утворюючи оболонку, яка захищає азот від випаровування або денітрифікації. N-БУСТ захищає азот на молекулярному рівні, зменшуючи доступність мікроелементів заліза, нікелю, міді для ґрунтових бактерій. Період захисту може тривати до десяти тижнів. Ефективність роботи N-БУСТ залежить від температури ґрунту та вологості, що впливає на час, протягом якого азот залишається захищеним та доступним для рослин. Основні функції: утримання азоту в амонійній формі, зменшення непродуктивних втрат азоту, збільшення засвоєння рослинами від десяти до двадцяти відсотків азотних добрив, збільшення урожаю та мінімізація впливу на екологію. Рекомендується застосовувати при температурі десять-п'ятнадцять градусів, одночасно з внесенням азотних добрив в нормі пів відсотка від об'єму бакової суміші під усі культури. Для більш детальної інформації звертайтеся до наших регіональних представників та наших дистриб'юторів, перелік яких можете знайти на нашому сайті.